У Сумах оперативники Сумського районного управління поліції зупинили 19-річного хлопця, який підозріло себе поводив. Встановлено, що підозрюваний реалізовував психотропні речовини методом закладок на території обласного центру.
Під час проведення поверхневого огляду правоохоронці виявили у нього 11 згортків в ізоляційній стрічці, які містили в собі кристалічно порошкоподібну речовину білого кольору, зовні схожу на амфетамін. Молодик якраз збирався зробити чергові закладки, але не встиг, адже був викритий працівниками поліції. Усе знайдене вилучене та направлено на експертне дослідження. Чоловіка затримано на місці процесуального порядку. Наразі слідчі поліції за процесуальне керівництво прокуратури повідомили фігуранту про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України.
Слідство триває. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.